Всім привіт! В цьому відео я хочу озвучити свої думки на тему захисту очей. І перше питання, яке спадає на думку, це що обрати – захисну маску або балістичні окуляри. І я обрав балістичні окуляри, а саме чому? Тому що їх можна носити майже постійно, до них можна звикнути, якщо вони зручні, і їх не знімати. Бо у зоні бойових дій такі речі, як шолом, бронежилет, так, тобто захист ми не знімаємо. А чим відрізняються окуляри? Це захист наших очей, нашого основного органу, яким ми сприймаємо інформацію. Якщо у тебе проблеми з очима, вони виведені з ладу, а це може бути не тільки уламок, а навіть якась скалка або камінець, який прилетів після вибуху, то ми стаємо небоєздатними і недієздатними. І до того ж, якщо глянути так, то в принципі це скло, воно якраз захищає наші очі. Тобто воно захищає не тільки спереду, а й з боків, тому що має таке характерне закруглення. І тепер на рахунок самих окулярів. Я дуже раджу брати саме брендові окуляри, оригінальні, не копії, тому що все ж таки очі – це їх важливість важко переоцінити. В моєму випадку це фірма E S S, модель Crossbow. Це, в принципі, одна з найпопулярніших моделей на, як на нашому ринку, так і на ринку, наприклад, США. Ціна нового комплекту десь коливається в Україні плюс-мінус сто доларів, але я зміг знайти на O L X вживані, але оригінальні окуляри за дві тисячі гривень. І, в принципі, за ці дві тисячі я отримав темні окуляри, прозору лінзу, а також запасні дужки. Тобто, якщо просто встановити цю лінзу на дужки, я фактично маю дві пари окулярів. Якщо ви, наприклад, будете шукати і у вас буде вибір взяти затемнені окуляри або прозорі, то я однозначно раджу взяти прозорі, тому що з першими сутінками ви в темних майже нічого не побачите, а прозорі можна використовувати і, і вдень, і вночі. Тому, якщо вибір треба вибрати тільки одну лінзу, то краще, звісно, брати прозору. Ну, а в ідеалі це, звісно, взяти з запасною лінзою, як темною, так і прозорою.
Міняються вони досить легко. Тут є такий замочок посередині, який ми відгинаємо в сторону, і лінза просто дістається з рамки. Тобто у випадку, якщо вона тріснула, розбилась, то її дуже легко замінити. І хоча це і оригінальна лінза, але все одно вони, так, вони розбиваються і вони дряпаються. Я зараз покажу, що тут також є подряпини і нікуди від них не дітись. Назад лінза встановлюється трошечки важче, але теж секунд за десять можна її встановити. Все, замочком зафіксували, лінза на місці. Накладка на переносицю вона також зйомна, досить легко знімається і також ставиться назад. Що стосується того, як відрізнити оригінальні окуляри від підробки. Ну, по-перше, підробка або копія, як кому зручніше, буде коштувати, тут уже від продавця залежить, хоч від п'ятсот гривень і до півтори тисячі. І що першим кидається в очі, це те, що вони одразу пропонують до окулярів три або чотири лінзи. І прозору, і затемнену, і хамелеон, і жовту. Тобто в оригіналі найдорожче це не самі окуляри, не сама рамка, а саме лінза. Тому від лінзи дуже буде залежати ціна. І ніхто за півтори тисячі чотири оригінальні лінзи не зможе вам запропонувати, бо таких цін не існує. І також на оригінальних лінзах і самій рамці окулярів є в куточках гравіювання дати виробництва і моделі. Також характерною особливістю копій зазвичай являється їх трохи менший розмір. Тобто, наприклад, у мене голова п'ятдесят восьмого розміру, і в оригінальних окулярах мені якраз дуже зручно, вони мені не тиснуть. А ось китайську копію я заради інтересу спробував приміряти, і вона мені дуже тисла, тобто вони йдуть дещо менше. Тобто сама рамка і лінзи, вони не взаємосумісні будуть оригіналу з копією. Так що Будь ласка, не економте на своєму захисті, бо здоров'я ми потім за гроші не купимо. Так що задавайте свої запитання, якщо вони є, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, свій досвід можете залишати у коментарях. Слава Україні!